Пологи і район майже повністю перебувають у тимчасовій окупації. Обстріли не припиняються. Багато мешканців евакуювалися. Зокрема, і до Запоріжжя. Яку допомогу отримують зараз вимушені переселенці звідти?
Територія Пологівської територіальної громади зараз у тимчасовій окупації. Значна кількість жителів покинула рідні домівки. Зокрема, чотири тисячі громадян проживають в Запоріжжі. Вже кілька місяців поспіль пологівці щомісячно отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Особливою увагою оточені громадяни пільгових категорій.
Якщо це пільгові категорії, багатодітні або родини, або мати-одиначки, або люди з інвалідністю, або пенсіонери, або родини військовослужбовців, то є окремі е, продуктові набори або інша гуманітарна допомога. Е, і ми для отримання тієї гуманітарної допомоги запрошуємо окремі категорії громадян наших.
В продуктових наборах найнеобхідніші продукти харчування – м'ясні консерви, вершкове масло, борошно тощо. Також люди мають змогу отримати дитячі суміші і підгузки для дітей та дорослих.
По результатам, якщо ми чотири тисячі за цей тиждень запрошуємо отримати гуманітарну допомогу, щодня це близько шістсот. І відсоток людей, які по якимсь причинам не з'явилися, дуже маленький, це десь п'ятнадцять відсотків, хто не приходить. І ви бачите зараз вдячні очі пологівців за ту допомогу, яка надається. Це велика підтримка.
Для людей отримання гуманітарної допомоги ще й привід побачити земляків та поспілкуватися, а також подякувати волонтерам за допомогу.
Тим людям, от, що немає роботи, і всім остальним, то це дуже допомога добра. Спасибо людям, як ото кажуть.
Там мука, консерви, дуже хороше масло, ну це взагалі великолепно.
Ну, на перший, на перший случай, навіть не на перший, є такі, такі люди живу, жили до війни, та такого не бачили.
Да, да. А зараз це дуже-дуже.
А зараз спасибо їм.
Спасибо їм всім.
Не знаємо, кому, <laughs> чи туди благодарити, чи оцим, що тут.
Да.
Незважаючи на труднощі, жителі Пологівської територіальної громади продовжують триматися і вірять, і чекають визволення своєї землі.